Маєте задачу вимкнути рекламу тридцять першого грудня в десятій вечора, але не хочете вставати з святкового столу. Маєте задачу запустити рекламу якогось теж після вихідного чи навпаки, або маєте задачу взагалі купу відео, рекламних кампаній і контролювати їхні показники та не хочете занурюватись в програмування, в Google Ads ей пі ай і скрипти. Вихід є, це правила Google Ads. Привіт, з вами Микола Лукашук, я займаюся Google Ads з дві тисячі шістнадцятого року. Правила для себе відкрив десь дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого, бувало як допомагали, так і підводили. Сьогодні ми з вами розберемо на прикладі, як створити правило в Google Ads, а також коментарі, коли це краще або гірше від скриптів Google Ads, чи від інтеграції по Google Ads ей пі ай, чи від нових експериментів Google Ads. Отже, автоматичні правила Google Ads – це вбудована штука автоматизації в Google Ads, для налаштування якої не потрібні знання мов програмування JavaScript як для скриптів, чи, наприклад, пі ейч пі або інших як для Google Ads ей пі ай. Ця штука є доступна в інструменти, далі масові дії і правила. Сьогодні я вам покажу, як конкретно створити правило, покажу один приклад, як воно саме спрацює, і розкажу про плюси, мінуси і порівняю декілька слів з скриптами, а також з автоматизацією по ей пі ай. Отже, як все в Гуглі є через плюсик. Щось цікавого я помітив, як готувався для відео, це, по-перше, розширилися можливості. Наприклад, раніше в правилах були більше акцентовані там, умовно, кампанії, оголошення, ключові слова, і взагалі маркетологи, з мого досвіду, на правила трішки якби стали менше звертати увагу після того, як Google прибрав середню позицію, адже далі ввелися там розумні стратегії призначення ставок, максимум конверсії, там цільова ціна за конверсію, і виходить саме з точки зору взаємодії з ставками правила себе трішки віджили. Але я часто користуюся для конкретних показників, коли, наприклад, стопнути. От, в принципі, як і на відео бачите, є одне активне правило. Там, коли набереться певна кількість там, переглядів однієї кампанії, тоді зупинити конкретне оголошення. Також гарно підходить взагалі там, зупинити кампанії в обід. Адже стандартний інструмент планування, він, ну, наприклад, у вас є певна акція, яка там діє там, умовно, до п'ятниці вечора чи суботи обіду, є задача її зупинити, і виходить, стандартними засобами планування ви можете поставити кінець, але якщо потім знову задача її відновити, то виходить, вже так швидко не відновити. А правилами ви можете Зупинити тридцять першого грудня, там умовно в шостій вечора, відновити там другого січня там в десятій ранку і так далі. Чи зменшити, збільшити бюджети на вихідних. Тому давайте пройдемось по всіх. Для кампаній, да, супер, статуси, там зупинка всіх, не зупинка. Тобто цю штуку часто використовую. Для груп часто використовую. Для ключових слів раніше використовували трішки по автоматизації, зараз, чесно кажучи, їх мало використовуємо. Тобто у нас є наша утиліта, яка трохи автоматизовує, і ми на неї переклали цю задачу. Для оголошень часто використовую саме зупинити конкретне оголошення, чи якщо там в групі там купа банерів і вони по-різному по ефективності спрацьовують, задаємо одразу граничні. Я сьогодні з вами це створю від початку і до кінця. Для контентно-медійно ключових слів якби мало використовуємо, тобто тут більше такі надія на автоматичні сервіси. З приводу тем, взагалі інсайт, що теми в медійних рекламах у нас працюють так собі, тому і саме в правила їх не використовуємо. Місце розташування, в принципі, цікава штука для деяких бізнесів з приводу брендової реклами, а також можна використовувати там для стопання, якщо ви знаєте там вже свої показники там по ціні за клік, по ціні за лід, тобто, в принципі, можна юзати. Аудиторія класна штука, я вам теж, напевно, і по ній покажу. Вікові діапазони, чесно кажучи, в Google вік, стать, ну, відсотків п'ятдесят в середньому нема даних, тому якби тим правилами керувати теж якби не дуже окей. Те ж саме стосується батьківських статусів, доход взагалі лише для США працює, і то не точно. Груп об'єктів може працювати, критерії контенту як коли. Отже, давайте, давайте покажу вам приклад, по чому ми підемо. Давайте підемо по аудиторії. Отже, перш за все, там є назва, наприклад, там, давайте придумаємо, де, що ми з вами будемо зупин-, зупиняти. Я відкрив одразу приклад конкретної однієї кампанії, тобто це кампанія на ремаркетинг, від, там це реально активна кампанія, там де є на купу певні різні сегменти аудиторії, і, наприклад, якщо відкрити там останній там, певний період часу, то видно, що там в деяких ціна за клік, наприклад, значно відрізняється. Тобто я як аналітик дивлюсь, наприклад, ага, припустимо, там середня ціна там три з копійками гривнів, і бачу, ага, є там компанії, в яких, вірніше, не компанії, а аудиторії, в яких там по чотири чи по п'ять гривень клік. Тобто теоретично ми можемо зробити правило, яке би, наприклад, стопало саме ті сегменти аудиторії, ціна в яких дорожча, ніж, наприклад, там п'ять гривень. І ми могли би це правило запустити на автоматі. Це корисно як для e-commerce, де є конкретні аудиторії, чи, є, чи де є, наприклад, в PMax там одразу декілька різних тестових для того, щоб просто якби підстрахувати себе, якщо якась якби, ну, якби значно. Тобто в даному випадку я ремаркетинг показую лише для прикладу, і бо тут цифри такі, які можна показати на відео на практиці, більш корисно для реальних аудиторій, коли ви тестуєте експерименти і коли ви задаєте значно з запасом конкретні витрати на кампанію. Отже, правила, давайте. Правила я рекомендую називати так по-людськи, як вони будуть що виконуватись. Наприклад, вимкнути аудиторію. Одразу теж доповню, якщо у вашій компанії працює декілька маркетологів, чи у вас є внутрішній маркетолог і компанія, тобто я рекомендую додавати внутрішні позначки, ну, тобто, грубо кажучи, там, чи ваше ім'я, там, дефіс, тире тощо, чи, наприклад, там, технічний показник. Ну, наприклад, там, ми в компанії Marketing Link додаємо там технічний показник M L, він співпадає, що Marketing Link, що Микола Лукашук, які зручні дві букви. Ось таким способом в деяких випадках ви зможете зрозуміти, яка взагалі людина зробила і яке правило. Далі правила прив'язуються конкретно на конкретний аккаунт. Зараз я відкрив Google Ads аккаунт саме без нашого M C C, тому якщо ви маркетолог, в якого в керуванні там декілька різних аккаунтів, будьте уважні і створіть саме на рівні конкретного внутрішнього клієнтського аккаунту, бо якщо ви створите на рівні вашого M C C, то, ну, по-перше, буде трошки незручно керувати, по-друге, з точки зору того, в якому, в якому аккаунті що буде видно, теж у вас будуть якби певні моменти, що будете бачити і свої, і не свої, і там інші штуки. Тому я рекомендую створювати саме в конкретному клієнтському кабінеті. Далі у вас є конкретна дія, що зробити. Конкретно в моєму випадку структура кампанії така, що є обліковий запис, в ньому є кампанія ремаркетинг, в ньому є декілька груп оголошень. Відповідно, в кожній групі оголошень є вже певна кількість аудиторії. Відповідно, в мене я буду шукати конкретно в ремаркетингу. Отже, в ремаркетингу є конкретно там дві групи оголошень. Я вибираю, щоб шукати саме в цих двох групах оголошень. Це означає, що дане правило не має полізти ні в які інші групи оголошень і, відповідно, буде змінювати лише в них. Далі лишилось найголовніше – це взагалі додати умову. Тобто в умовах, відповідно, теж, якщо ви запускаєте для конкретної аудиторії, як я, треба умову на рівні аудиторії. Якщо у вас задача, скажімо, зупинити всі кампанії там тридцять першого грудня, тоді це буде вже на рівні кампанії, і тут буде теж на рівні кампанії саме зупинити всю кампанію. Тобто, виходить, у вас має стакатись рівень кампанії чи рівень аудиторії, що ви з чим перевіряєте і де ви зупиняєте. Виходить на рівні аудиторії. Далі конкретно на рівні аудиторії в мене є задача, що мене бентежить. Тобто в даному випадку, для прикладу, я вам покажу, припустимо, мене бентежить дорожча ціна за клік більше, ніж там п'ять гривень, але реально в e-commerce бізнесах, наприклад, якщо ми знаємо, що там в клієнта умовно маржа там нехай сорок відсотків, то ми розуміємо, що там ROAS, який там, ну, по-перше, у нас ROAS зазвичай середній там п'ять і більше, але якби, ну, ми розуміємо, що насправді три і чотири вигідний, і мінімально два і п'ять, але, е, але розуміємо, що, наприклад, якщо ROAS там буде, ну, менше як два, ну це вже якби явно дуже невигідно, чи навіть нехай менше як два з половиною. Тому в таких випадках, якщо ціль задати ROAS для e-commerce, я би рекомендував брати саме вже ціль в конверсіях і ділити цінність конверсії саме на витрати, адже в e-commerce цінність конверсії – це саме виручка. Або якщо це сервісний бізнес, я б рекомендував дивитися саме ціну за лід і закладати якби реально погано, коли варто зупиняти. Ну, умовно, якщо для цього бізнесу там ціна за лід окей п'ятсот гривень, значить дуже не окей тисяча. От, наприклад, закладати, щоб зупинялася на тисячу. Ось, тому в даному випадку я вибираю кліки і мені Google дає значення. Окей, дорожче за п'ять клік, тоді то виконати. Далі є конкретна яка дія, що зробити. Відповідно, можна призупинити, можна змінити ціну, можна там ще щось задати, можна просто листа повідомлення. Тобто, в принципі, ви можете собі там... До речі, зараз ми приходимо до мінуса правил. Одне з мінус правил – це відсутність автоматизації, саме копіювання, масштабування. Тобто, якщо у вас, умовно, десять облікових запитів, ви хочете задати там ще певну штуку, то це трошки якби важкувато автоматизовувати, це треба перекопійовувати, перевставляти і, скажімо, не так зручно, як, наприклад, там в скриптах, де можна прицепитися до конкретно там всього ем сі сі і там до взаємодії конкретних аккаунтів. Тобто в даному випадку це трішки менш зручно, тому зазвичай правила, якби, це один з мінусів, що їх важко масштабувати, підтримувати, оновлювати. Тобто, адже от вибрали групу, там завтра створили нову медійну, не додали її в правила, відповідно, з неї нічого не діється. Відповідно, ви стаєте якби рабом свого правила і кожен раз його змінювати. Саме одна з причин, чому якби згадують про правила на Новий рік, на довгі свята, на довгі вихідні. Отже, в моєму випадку, для прикладу, я буду призупиняти сегменти аудиторії, ось в випадках, де це Наприклад, якщо це там e-commerce бізнес, в якому є там п'ятдесят різних PMAX кампаній, і там ціль там, зупинити тут ROAS менше два з половиною, ви тоді будете вибирати цінність конверсії поділити на вартість, тобто це вийде ваш параметр ROAS, і тоді ви вже будете вибирати саме, що робити там вже з кампанією, що її зупинити. Так, що далі? Далі є питання, як часто виконувати цей скрипт, тобто, грубо кажучи, ви можете там задати як один раз. До речі, я коли тестував для відео, задав один раз, воно не виконало один раз і продовжило виконувати. Тобто іноді скрипти працюють не зовсім так, як треба, тому рекомендую все-таки перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти. І є важлива штука, яка дозволяє обрати частоту. Тобто, наприклад, от прямо зараз воно порівнюватиме там частоту за там весь період часу. Припустимо, там, ну, якби якщо згадати, що було три роки тому, там трава зеленіша і так далі, якби я рекомендую все-таки обирати більш адекватніші періоди часу, якщо ми говоримо за ROAS, або якщо це для сервісних бізнесів, дивитися, який у вас термін прийняття рішення. Тобто, якщо там це бі ту бі сфера, де людина зайде на сайт, потім ще зайде на сайт, потім лише там на двадцятий день лишить заявку, потім ще подумає, тоді ви можете вибирати там за дев'яносто днів чи за півроку. Далі у вас є можливість отримати собі конкретне сповіщення на пошту. От, є ще така штука, як попередній перегляд, тобто можна перевірити, чи воно спрацює, і воно мало би показати, чи є якісь конкретно штуки, які підходять під це. Тобто дивіться на прикладі, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто я можу перейти, наприклад, зараз в аудиторії. Давайте виберу ті самі тридцять днів, щоб співпало. І воно мені показало, що є п'ять груп. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять груп, які воно би б змінило. У мене є скільки? Раз, два, три. Цікаво, у мене є три. Давайте застосуємо і глянемо, що воно змінить. Тобто ось вам показую, що у мене було активно всього десять сегментів аудиторії. Кажемо Google, ладно, зберігай, запускай. І якщо у вас якби, ну, неохота чекати, коли там прийде той час і Google запустить це, ви можете просто вручну запустити. Так, поки воно запускає, я вам покажу ще приклад, як взагалі показується. Тобто, на прикладі результатів, от в мене запущене правило стопити кампанії, воно показує, там були зміни чи не були зміни, там скільки секунд, о, до речі, швиденько зробило. Ось, і коли проходить зміна, воно показує, що внесено зміну. Так, давайте зайду в кампанію і перевірю, що воно призупинило. До речі, ще згадав один мінус правил, через який можуть маркетологи не любити. Угу.
Все, я зрозумів, це я трошки поспішив на відео. Коротше, воно <laughs> зупинило не середню ціну за клік, п'ять кліків, воно зупинило там, де більше кліків. Тому, знову ж, будьте обережні з правилами, коли їх створюєте, коли їх запускаєте. З гарного, якби воно зупинило, воно працює, тому ви можете для того аккаунту, з яким працюєте, налаштувати своє правило. І я вам покажу ще, як воно відображається в статисти... в історії змін. Тобто раніше Google не показував, що це масові дії, а і не показував, яким інструментом. Тобто раніше замість цих двох стовпців був тільки один стовпець, типу, о, Микола Лукашук зробив купу змін. І там якби маркетологи могли налаштовувати правила там плюс одна копійка, мінус одна копійка, інша штука. От, ну, я, я таким і компанія не страдав, але бачили аккаунти на аудитах. І відповідно зараз, коли Google показує вже масові зміни і показує, що це правило, а не людина вручну, то відповідно цим саме через правила якби, ну, перестали займатися. Ось, тому, якщо коротко, правила працюють, бачите, призупинили так, я їх відновлю назад, вони нам всі потрібні. Ремаркетинг важливий для брендингу будь-якою ціною, навіть якщо немає нуль конверсії, в ремаркетингу трошки інша задача і свої цілі він виконує. Так, думаю, вам було корисно. До речі, да, треба було по-інакшому трошки зробити з приводу конверсії. Давайте я вам ще швиденько таки покажу для бізнесу, що би б я робив для e-commerce і що би б я робив для сфери послуг. Тобто для e-commerce, якщо у вас багато різних кампаній, я би вибирав для кампаній, якщо у вас умовно одна кампанія всередині багато різних груп, там на болгарки свої, дрельки свої, там молотки свої, шуруповерти свої, я би вибирав для груп оголошень. Ось, відповідно, конкретно по ціль ROAS, конкретна дія, це мала би бути призупинити групу оголошень, а конкретна умова у вас мала би бути, зараз вам ще раз покажу, саме цінність конверсії поділити на вартість. Ось, оце ваш показник ROAS. Тобто, якщо у вас там маржа сорок відсотків, для вас якби критичний показник ROAS два і п'ять, тобто двісті п'ятдесят відсотків. Якщо у вас маржа двадцять відсотків, для вас критичний показник ROAS п'ять, тобто п'ятсот відсотків. І ще не забувайте, що Google Аналітика має похибку з вашими реальними продажами, тому якби перед тим, як створювати правила, звірте просто, яка виручка за місяць по банківському рахунку, умовно, яка виручка по аналітиці, яка, який відсоток похибки, і відносно того оцінюєте. Для сфер послугу, для SaaS, для інакших я би вам рекомендував дивитися саме вартість, поділити на кількість конверсій. Тобто ось це ваш сі пі ел, і тут вже ви дивитеся, який для вашого бізнесу окей ціна за лід. Якби в правило закладаєте якби дуже погано, адже, ну, там, щоб не потрапили такі там на період першого вересня, чи на період Нового року, чи на період інших довгих свят, де у вас проміжок періоду потрапить не окей ціна. Ось тому запускайте це. І я б рекомендував не за весь час, а за реальний ваш цикл, відколи приймає рішення. Тобто, звісно, можете мати декілька якби більш, скажімо, жорстких варіантів за весь час, але, ну, тоді цифри будуть трошки не, якби не окей, особливо якщо компанія більше року працює. Ну, тобто, явно два-три роки тому назад кліки всіх були дешевші, ліди всіх були дешевші, і за весь час правило воно буде розмито спрацьовувати. Ось, тому радий, що додивилися до кінця. В одних з наступних відео я розповім про скрипти, також розповім про правила в Meta Ads, також розповім про нашу внутрішню автоматизацію по Google Ads ей пі ай. Я впевнений, що вам було корисно і ви дізналися щось нове. Якщо це не так, напишіть в коментарях, також не соромтесь писати ваші запитання, приклади, я всі читаю, на всі відповідаю. Ставте лайк на відео, підписуйтесь на канал. Ми говоримо про рекламу, про важкі і складні випадки налаштування, про сео просування, про таргетинг соціальних. До речі, правила є також і в Meta Ads. Це одна з тем наших майбутніх відео. До нових зустрічей!